Всім доброго дня! Готую налисники з малиною та сметаною. Беремо такі продукти: пів літри молока, чотири яйця, дві столові ложки цукру, дрібку солі, дві склянки борошна, один пакетик ванільного цукру, пів склянки кип'ятку і дві столові ложки олії. Для начинки малину я беру свою заморожену, сметану і цукор. Спочатку готуємо тісто для налисників. Для цього беремо яйця, до них всипаємо дрібку солі, цукор, ванільний цукор і збиваємо блендером. В яєчну масу вливаємо половину молока, додаємо борошно і збиваємо блендером до однорідності. Вливаємо сюди олію і решту молока. І знову все збиваємо. В кінці вливаємо поступово маленькою цівкою кип'яток і перемішуємо. І відставляємо тісто на двадцять хвилин. Вливаємо тісто на сковорідку, рівномірно розподіляючи його по всій поверхності сковорідки. І смажимо з двох сторін. Для начинки сметану збиваю з цукром і додаю ще згущувач для кращої стабілізації. Взяла півтори склянки сметани і пів склянки цукру і один пакетик згущувача дванадцять грам. І збиваємо. Млинці вже насмажила і вони вже вистигли. І на кожен млинець накладаю трошки сметани. І зверху викладаю малину. Загортаємо його краї І формуємо конвертики. Зверху ще налисники поливаю варенням з сирої малини. Налисники з малиною готові до вживання, нагадують смак літа. Ось такі вони виходять. Успіхів вам у приготуванні і всім смачного!